А про те, наскільки активними були ворожі обстріли минулої доби, ми дізнаємося у Іллі Євлаша, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Отже, скажіть, будь ласка, наскільки країна була під ударом ворога минулої доби?
Цієї ночі ми відслідковували відносне затишшя. Ворог використовував лише один раз свої ударні безпілотні літальні апарати з території тимчасово окупованого Криму в напрямок Київщини. Наразі ворог більше не застосовував жодних інших засобів повітряного нападу, окрім цього. Тому спостерігаємо зараз таку оперативну паузу і готуємося до відбиття повітряного нападу противника.
А що з приводу розвідки росіян, особливо в південних регіонах, тому що ми все частіше чуємо про використання дронів «Зала», «Орлан-10», стали свідками навіть, як легкомоторний літак збивав «Орлан-10» над Одещиною. Але разом з тим, з 5 безпілотників невстановленого типу напередодні, от лише один був збитий, як повідомив Дмитро Плетенчук, це були теж розвідувальні дрони. Це якийсь новий тип чи просто потрібен час для того, щоб ідентифікувати його?
Абсолютно ви правильно зазначили, це для цього необхідний час, оскільки тоді, коли дрони атакували наші південні міста, зокрема місто Миколаїв, досить небагато часу пройшло від моменту пуску. Ворог атакував з тимчасово окупованої території Херсонської області і буквально до підльоту до самого міста, де були збиті ці безпілотники, ударні дрони, пройшло щонайменше десь до півгодини часу. Тому, звісно, що виявити, що саме це за дрон, коли він знаходиться в повітрі, досить складно. Для цього попередньо можна використовувати тільки параметри приблизні висоти та швидкості, за якими можна попередньо встановити, що це за дрон. Однак саме для детального більш встановлення для цього необхідна експертиза фахівців. Зокрема, цим займаються наші колеги з науково-дослідницького експертного центру в Києві, які вивчають, і саме вже експерти, фахівці, вивчивши уламки на місці, зможуть напевне сказати, що це саме був за дрон. Тому не варто тут шукати сенсації. Найімовірніше, що це були саме БПЛА «Шахед». Однак просто інколи через дуже малий проміжок часу, через малу дистанцію складно встановити одразу, що саме це був за дрон. Тим більше, що довідка, вона подається щоранку, і атака того дня була якраз десь о 4-5 ранку, тому потребувало часу для більш детальнішого встановлення та вже точного інформування нашого суспільства про інформацію.
Пане Ілля, маю уточнення, але перед тим давайте звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що в Донецькій області вона пролунала. Деталі дізнаємося найближчим часом, з чим пов'язана. А з приводу безпілотників і в цілому найменувань того, що росіяни використовують для того, щоб з повітря вражати українців. Тобто ми можемо чітко сказати, що чогось нового поки що не з'явилося, тому що минулого тижня я зустрічав інформацію, навіть не знаю, звідки вона з'явилася, про те, що ніби росіяни намагаються шахеди зробити керованими, ну тобто, щоб вони не програмувалися, а щоб був оператор, який керував ним і бачив в прямому ефірі наживо картинку з камер, які на ньому будуть встановлені.
Так, ми теж відслідковували цю інформацію, ба більше зараз також росіяни намагаються поширити інформацію про нібито запатентування вже нових дронів, реактивних саме. Однак це поки що на моменті лише інформаційному. Ми знаємо, як російська пропагандистська машина любить перебільшувати свої здобутки. Наразі так, найбільше вони використовуються розвідувальні дрони різних типів, а щодо ударних, то найпоширенішим видом у них являються БПЛА «Шахед», якими вони щодня, щоночі майже атакують наші міста, нашу цивільну інфраструктуру. Тому поки що це наразі основні їх зразки озброєння, які вони використовують для повітряної розвідки та повітряного нападу на нашу територію.
Пане Ілле, одна з ракет, якими Росія атакувала у ніч на 27 квітня, впала на українській території за 15 кілометрів від кордону з Польщею. Власне, про це написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережах. На вашу думку, чи є сьогодні можливість закрити кордон України, скажімо, з польської території засобами ППО? Чи розглядаєте ви взагалі такі можливості?
Ну, після того, як російська ракета тимчасово залетіла <clears throat> в повітряний простір, вибачте, Польщі, тоді вже лунали розмови про те, що Польща могла би прикрити небо хоча б в західних областях нашої країни, що дозволило б нам використовувати ті станції, пускові установки, які знаходяться для прикриття наших цивільних об'єктів, інфраструктурних об'єктів на Західній Україні, та перемістити їх на інші загрозливі напрямки. Звичайно, що теоретично, технічно ця можливість могла би бути, оскільки, в принципі, радіус дії, так, в них є і великого радіусу дії системи ППО, зокрема «Петріот», які би могли наносити ці удари. Однак для цього необхідна політична воля, і це вже більше розмова з нашим дипломатичним корпусом, так, вищого військово-політичного керівництва, які можуть це погодити. Звісно, що це б дещо полегшило б нам життя в певній мірі, оскільки ми б могли використовувати такі дефіцитні, рідкі установки, так, для використання їх проти боротьби з тактичною авіацією, проти боротьби з керованими ракетами, крилатими ракетами. Звісно, що це б стало нам дуже, дуже сильно в нагоді.
Так, ну і традиційно вже F-16, тому що наші партнери підігрівають інтерес українського суспільства до моменту, коли ми вже побачимо їх в українському небі. Пане Ілля, не секрет, що для росіян це буде одна з пріоритетних цілей і в небі, і на землі. Як в повітряних силах дивляться на те, щоб захистити їх? З одного боку, цей літак сам себе може захищати, але з іншого боку, він дуже вразливий якраз на землі.
Ну, звісно, що після того, як ми отримуємо ці <clears throat> багатоцільові винищувачі, ми зможемо досить багато проводити різноманітних операцій, в тому числі в повітрі і в плані відбиття повітряного нападу і нанесення повітряних ударів по противнику. Але, як ви правильно зазначили, для цього необхідно правильно підготувати місце їх базування, розташування, оскільки це колосальні кошти, якщо ми говоримо, наприклад, про вириття підземних різних сховищ, бункерів, так, де можуть вони зберігатися. Для цього також необхідний час. Тому зараз розробляються інші різноманітні методи щодо того і варіанти, як саме можна буде розставляти, де можна буде розміщати. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде роззосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити це. Для цього буде застосовуватися різний набір методів для того, аби вводити і противника в оману, так, і одночасно разом з тим ефективно їх застосовувати. Я не хотів би зараз в ефір видавати саме, як саме це буде робитися, однак, звичайно, що вже є певний ряд напрацювань, думок, як можна буде безпечно розмістити літаки F-16 в Україні для того, аби вони могли оперативно виконувати свої задачі і захищати наш повітряний простір, зокрема.
Так, дякуємо вам. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучався до нашого ефіру.
Дякую.